У Смілянській загальноосвітній школі №7 відкрили клас безпеки. Тут представлені зони з мінної, пожежної та психологічної безпеки, домедичної допомоги та безпека на дорозі. Про це повідомляє пресслужба Головного управління ДСНС у Черкаській області. Унікальність класу в тому, що він наповнений тематичними макетами та наочними матеріалами, створеними за підтримки батьківського комітету та самих учнів. Це дозволить урізноманітнити опанування дітьми знань із безпечної поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних предметів та виникненні пожежі в будинку. Також школярі матимуть змогу практично відпрацьовувати методи домедичної допомоги та засвоїти правила дорожнього руху.
Якщо ви бачите такий знак, це обов'язково небезпечно.
В даний час дуже потрібно вміти використовувати базові навички та знання щодо домедичної допомоги. Вони можуть врятувати життя не тільки вам, а й вашим рідним. Тому наші вчителі допомагають нам використовувати всі знання практично на прикладі ось таких манекенів.